Що, привіт всім! Пан Сергій сьогодні у неділю після обіду виїхав на ем те бе покатеньку. Зараз їду по велодоріжці в мікрорайон Озерна, озеро. І планую проїхати сьогодні трішки по селам. От, не знаю, буду знімати щось на телефон, бо я свою екшн-камеру ді джей ай Osmo Action чотири продав. Планую оновлюватися, буду брати п'яту Pro. Погода файна, вітру немає. Вчора був такий сильний вітер, холодно по градусам. А сьогодні так більш-менш добре, сонечко вийшло. От на велокомп'ютері зараз плюс вісімнадцять. Виїхав сьогодні нарешті на повноці-, повноцінну обкатку ем те бе. Їду зараз поміж селами. От така ґрунтовка. От, вигулюю коника. Я от зараз їду по цій дорозі такій. Вже була і така і гравійна дорога, і така от, як зараз, по асфальту з горочки спускався. Фух, шикарно. І гальма, все класно працює. Ну так, сьогодні виїхав десь кілометрів, так десь тридцять-сорок проїхати небагато. Невеличке коло. Зупинився показати вам осінній пейзаж. А зараз їду між селами. Проїхав отам от позаду лісовій Гринівці. Їду по такій дорозі. Останній раз я тут проїжджав, коли їздив у Красилів на гравійнику. Пейзаж був такий більш яскравий, було все зелене, красиве, зараз все вже таке сухе. Осінь, що у нас тут зараз? Їду сімнадцять градусів. Ну, прикольно, що вітру немає. Така погода чудова. Їду на оновленому ем те бе. Шикарно, просто безкамерка себе показує на цій дорозі. Вже гравійну дорогу проїжджав. І по асфальту з горки спускався. Просто класно. На низькому тиску. Вилка класно відпрацьовує. Коротше, їду далі. Не знаю, наскільки камера передасть красу цього дерева, але воно таке помаранчево-жовто-зелене. Це потихеньку вже листя жовтіють на Хмельниччині. Але деякі ще зелені стоять. В принципі, таких сильних холодів ще не було. Ото їду по такій дорозі, просто таке задоволення. На цій гумі їхати, вона така м'якенька.
На безкамерці. Я взагалі думаю, що можна було навіть ще тиск менше зробити, бо в мене зараз переднє один і шість, заднє один і вісім. І думаю, що заднє можна було також десь один і сім, один і шість зробити. Переднє можна один і п'ять було зробити, було б ще комфортніше. Ну нічого. Ось, їду. Просто їду і насолоджуюся сьогоднішнім днем. Друзі, доїхав до села Климашівка. Давненько вже тут не був. Заїхав провідати оцю церкву. Так, вам трішки показати, колись на Ютуб знімав. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, яке то відео було. Але просто покажу вам. Ось така церквушечка. Ось о. Свято Параскіївський храм. А тут на пригорку такому стоїть. Ну, коротше, далі у мене дорога в ту сторону. Зараз буду підійматися в обхил. Ну, так вийду за село і знову по ґрунтам. Ось хочу, друзі, вам показати дороги між селами і пояснити, чому тут після дощів і під час дощів нереально катати ґрунтами. Тут просто от вся дорога перетворюється у багно. Оце така дуже слизька глина. Я якось на гравійнику заїхав. Коротше, така дупа повна. Тому тут треба катати тільки тоді, коли все висохне. Бачите, що тут, що тут відбувається, як тут машини проїжджають, особливо на підйомах, на спусках. Як тут люди між селами їздять, я навіть не уявляю в таку погоду. Зараз спущуся тут до ставочку. Це я вже за Климашівку виїхав. Да, дорога повна дупа. Це вже трішки підсохло. Дивіться, що тут твориться. Це трішки так от попід обабіч дороги треба їхати. Ось ставочок. Вон там якісь мужики на човнах плавають резинових. Зараз тут спущуся, трішки покажу. Ну, ставочок невеличкий, але так відпочити, порибалити можна. Така гарна природа. А ви подивіться, яке сьогодні небо, просто якесь космічне. От там от зараз покажу ще. О, яка краса. Ось вам, друзі, трішки свободи у стрічку, тому що у містах зараз твориться просто якийсь треш. У Хмельницькому вже третій день облави, просто всіх хапають, бусифікують, лазять по торгівельним центрам, вже і в А Т Б заходять. Коротше, Вже немає просто слів від того зашквару, що зараз відбувається в країні. От, тому зараз трішки свободи можна от схопити отак от у полях, поміж селами, їхати і не турбуватися про те все. Так що так от, такі думки. Ой, тут просто чудово, просто класно. Вже й температурка трішки більша, двадцять три. Яка краса. Тільки що проїжджав через село Велика Климашівка, і тут з боку дороги, подивіться, який врожай буряків. Ось отут. Отам от далі техніка збирає якраз, проїжджав, вивозять. І ось тут, дивіться, які гори. Тут, до речі, недалеко є село Немечинці, якщо не помиляюся, там є цукровий завод. І оце все туди на переробку потім везуть. Це поля позбирали буряків. Давайте підійду поближче, щоб розуміти, які вони великі. Ось, дивіться. Ось бурячок. Опа! О, бачите, який здоровий, дебелий. Ну, це все на цукор. Такі гори біля дороги. Коротше, з'їхав я з дороги, заїхав у поле. Оце поле, до речі, тут буряки були. Тут вже все позбирали. Заїхав так просто постояти, полюбуватися пейзажем. Дивіться, яка краса. Тепленько сьогодні. Вітру майже нема, дерева вже так потроху жовтіють. Вже трішки і все. Скоро буде зима. Так що, можна сказати, вже такі дальнички вже будуть, мабуть, вже на весну. Ну, сьогодні хоча б повноцінно обкатав ем те бе велосипед, затестив, в принципі, вилку, колеса. Коротше, оцей апгрейд сьогодні так прокатав. Скоро буде на Ютубі вже відео. Зараз якраз монтую про апгрейд цього велосипеду.